Радикальна партія, Олег Ляшко.
Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу привернути увагу всього суспільства до теми землі. Питання, яке завжди було надзвичайно важливим для країни. Сьогодні на найвищих щаблях влади знову відновилися розмови про зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, про запровадження ринку землі, які начебто дадуть можливість залучити інвесторів, привести мільярдні інвестиції, потечуть молочні ріки з кисейними берегами. Я попереджаю українське суспільство, що запровадження так званого ринку землі і її продаж – це злочин проти українського народу. Той, хто сьогодні закликає продавати землю, це вороги українського народу. Адже насправді продаж землі – це остання чергова хвиля олігархізації українського суспільства. Сьогодні українські громадяни, селяни доведені до зубожіння. У селах немає роботи, зарплати, немає соціальної сфери, немає можливості продавати продукцію, тому люди готові свою землю продати за копійки. Олігархи українські, закордонні олігархи цим хочуть скористатися і забрати останнє, що є в українського народу, це його землю. Ми днями святкували 70-ліття перемоги у війні над фашизмом. Я хочу нагадати тим, хто хоче продавати українську землю, що гітлерівці ешелонами вивозили українські чорноземи за кордон. Сьогодні нам пропонують українські чорноземи продати за копійки, щоб доведені до відчаю селяни за безцінь віддали свою землю. Це можливість тим, хто за безцінь скупить нашу землю, потім мати мільярдні і мільярдні статки. Фракція Радикальної партії звертається до Президента, до уряду, до тих, з ким вони ведуть ці злочинні консультації про відновлення продажу землі. Ми категорично заперечуємо проти продажу землі. Ми вважаємо, що має бути оренда землі, дайте селянам дешеві кредити, підтримуйте фермерські господарства, а не латифундії, дайте можливість продати свою продукцію замість китайського хлама, китайської гречки і так далі, і так далі. І будь-яка нормальна людина продає не землю, а товар, який вирощують на цій землі. Бо якщо ми продамо цю землю, що ми будемо продавати завтра? У Киргизії американцям колись віддали золоті родовища. Сьогодні американці мають доходи від цих золотих родовищ, а киргизці лапу сосуть. Нам пропонують зробити те саме – віддати задарма найцінніше, що в нас є. Я закликаю всі сили в парламенті не дати можливості пограбувати український народ, здійснити аферу тисячоліття – продаж землі. Ні, ні і ще.
Дякую.